Сьогодні вночі у мікрорайоні Радванка пограбували церкву. У недобудованому храмі кожен другий день правлять службу. У приміщенні зберігалися Євангелія, які нещодавно за свої кошти придбали віряни, і стара цінна ікона. Усе це крадії винесли через вікно. Сума збитків близько 10 тисяч гривень, підрахували у храмі.
Зранку ми прийшли на службу і бачимо, що все повідкривано, там повиламувано, хрест не на місці, все не на місці стоїть. Зайшли, подивилися, бачимо відкрите вікно і через це вікно, видно, залізли. Нема Евангелія, нема ікони дорогої.
Більше тижня тому пограбували й старовинну горянську ротонду. Злочинець потрапив до церкви, позривавши дерев'яні рейки на вікні. Поцупили дві ікони – монітор та архіватор. Тобто відео з камер спостереження переглянути неможливо. Орієнтована сума збитку, зі слів потерпілих, понад 20 тисяч гривень.
Ранком прийшов священник на богослужіння, зайшов у церкву, а там забрали дві Євангелії. Одна Євангелія, яка постійно є на престолі, а друга 17 століття випуска. Вона була десь спрятана там, але і так її знайшли.
У поліції відкрили два окремих кримінальних провадження. Кажуть, цьогоріч пограбування церков почастішали. Злодії не гребують іконами та цінними підсвічниками, беруть усе, що блищить, або видається старовинним. Лише цьогоріч у Закарпатті зареєстровано близько десятка схожих випадків.